Величезні пам'ятники, погруддя, монументи і барельєфи. Майже сімдесят декомунізованих пам'яток радянського тоталітарного мистецтва зібрали у Львівському музеї «Територія терору». Серед найвідоміших – «Мати-Батьківщина», «Воїн з прапором», «Солдат з автоматом» і пам'ятник радянській космонавтці.
У Львові декомунізація розпочалася в дев'яностих роках, у Львові, Західній Україні. Більшість пам'ятників з того періоду зникли. Ми маємо лише один в колекції з того періоду, який ми знайшли випадково. Це пам'ятник Василю Пересаді. Все інше – це те, що вже в останні роки до нас приїхало. Тобто можна вважати, що найголовніші маркери радянської влади, вони знесені і перенесені, демонтовані до нас в музей.
Перший експонат приїхав у музей ще в дві тисячі шістнадцятому році, оскільки іншого місця для їхнього зберігання не було. Та уся ця колекція радянської символіки тут тимчасово. У майбутньому є ідея перенести пам'ятники радянської спадщини в окремий музей чи філіал.
Ну і так із шістнадцятого року до теперішнього, двадцять третього року, до нас поступово звозили всі декомунізовані, а вже деколонізовані пам'ятники. Наш музей не пристосований, не було запроєктоване їхнє зберігання, але тимчасово вони зберігаються на нашій парковці, на якій ми зараз знаходимося. Сподіваємося, що в майбутньому це буде окремий музей, адже ця колекція, вона потребує окремого місця і показу.
Долю кожного монумента чи скульптури вирішує місцева влада спільно з управлінням охорони історичного середовища. Спочатку засідає спеціальна комісія з декомунізації та деколонізації, яка складається з істориків, музейників, громадських активістів і місцевої влади. Далі ухвалюють рішення про демонтаж і перенесення. Але більшість із цих об'єктів вже віджили свій час і під час демонтажу просто розвалюються.
Вони ж стоять реально сімдесят-вісімдесят років, і це не є якісь такі витвори мистецтва дуже. Це, це штамповки дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, і вони, ну, тобто за ці роки вони, ну, є, приїжджає спеціаліст, обслідує, знаходить їх. Вони в тріщинах більшості. До них люди не ходять. Навіть ті люди, що, які кажуть, що давайте їх лишимо, а ми приїжджаємо на це місце, а там, ну, там заросло все травою, ніяких лампадок, нічого. Але так люди звикли, це звиклість.
Та не завжди процес декомунізації відбувається швидко, каже голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Поздняков. За його підрахунками, в українських містах залишається ще сотні експонатів радянського минулого.
Дуже багато пам'ятників не можна демонтувати, тому що дуже неактивно працює Міністерство культури, бо без погоджень від Міністерства культури і інформаційної політики демонтувати той чи інший пам'ятник неможливо. У нас є купа відповідей від громад, там, умовно кажучи, від Закарпаття до Харківщини, які жаліються, що вони там півроку тому чи рік тому надіслали документи, щодо того, щоб їм дали дозвіл на демонтаж того чи іншого радянського пам'ятника, а дозвіл <laughs> чи якісь погодження вони так досі не отримали. Ще сотні і сотні таких доволі крупних пам'ятників у доволі великих містах, які треба демонтувати. Тобто ми нещодавно робили список топ сто, і те <laughs> дуже-дуже багато об'єктів не потрапило в цей список топ сто. Насправді, можливо, можна сміливо робити список і топ п'ятсот, бо об'єктів дуже багато, особливо по невеликих містах, про які мало хто знає теж.
Частину колекції радянської символіки після демонтажу варто зберігати для майбутніх поколінь, вважає директорка музею «Територія терору» Ольга Гончар. Адже, за її словами, це живі свідки тоталітарного режиму, правонаступницею якого оголосила себе Росія.
Це, на мою думку, така певна вакцинація від тоталітаризму, вакцинація для майбутніх поколінь, для нас всіх, тому що взагалом людина дуже швидко все забуває. І зараз тим більше ми живемо в епоху інфоприводів, тіктоків, де сьогодні щось відбулося, завтра вже всі про це забули. А зло, воно змінює свої форми, але воно нікуди не, не зникає. А це прекрасні свідки всіх цих страшних подій, і тому їх потрібно залишати, щоб пам'ятати, що звідки береться і до чого воно в результаті приводить, і чому never again стає again and again. І оце, оце, що передає нам знову вітання. Ну, я думаю, що це також історія про зло, яке триває, і про зло, яке не було покаране. Ну, тому що, на жаль, те, що у нас відбувається, це про зло, яке продовжується.
Та переважна більшість радянських експонатів не є унікальними, кажуть експерти. Тому звозити їх усіх в один музей немає сенсу. Адже, щоб збудувати окремий музей і утримувати тисячі об'єктів радянської символіки, треба витратити понад десять мільйонів гривень.
Це є такі штамповки, вони стоять від Калуги до, до, до Ужгорода, від Мукачева до Дальнього Востоку. Це одна, однаковісінькі пам'ятники. Ці всі пам'ятники давно досліджені, сфотографовані і так далі. Вони не несуть дев'яносто дев'ять відсотків ніякої там краси, мистецької якості і так далі. Зберігати їх ради чого? Ну, я, наприклад, за рік часу, що я тим займаюся, я змінив свою кардинальну думку. Одна з них – це дійсно фінансова.
Мгм.
Ради чого? Щоб показати це, що кому? Нашим, нашим дітям, що внукам, правнукам, що яка була окупація. Ну, є відео, є ще щось. Тобто є кілька, кілька пам'ятників.
Мгм.
Музею терору у Львові вистачить. Зараз навіть мільйон гривень витрачати на музей, е, е, ну, сказати, ще один музей, це недоцільно, я вважаю.
Мгм.
Ви, вже би виграли ми війну, могли би на це, на, на це подивитися.
Я навіть не можу уявити собі якийсь музей в Україні, який зібрав би стільки цього мотлоху, тому що якщо зібрати всю совєтську імперську символіку і туди звести, це, напевно, буде музей з десятків тисяч експонатів, які просто ну, не знаю, не знаю, скільки грошей треба, аби їх було утримувати, і чи варто утримувати купу штампованих пам'ятників теж в одному місці.
Є окремі унікальні експонати, які варто зберігати в музеї, вважає Вадим Позняков.
Є окремі екземпляри по типу пам'ятника Артему в Святогірську, чи там оцієї Родини Матері в Києві. Тобто є окремі унікальні одиничні випадки якихось пам'ятників, чи там пам'ятники періоду імперської доби у Полтаві, які треба музеїфікувати після демонтажу. Питання в тому, що, в принципі, унікальні пам'ятники, якісь цікаві, які треба музеїфікувати, вони є лише там в якихось дуже великих містах, зазвичай це там Київ, Харків, Полтава. І музеїфікувати один-два пам'ятника, три громади знайде гроші. А в переважній більшості малих міст це такі об'єкти, які або руйнуються під час демонтажу, або не мають жодної культурної цінності. Тобто хіба там продати на металобрухт, або деякі пам'ятники просто залізобетонні, ці совєтські солдати, чи якісь Пушкіни, вони часто розвалюються взагалі навіть під час демонтажу.
Про створення музею тоталітаризму багато говорили в різних містах України, та на державному рівні таку ідею поки не втілили.
Я знаю, що в нас постійно майже кожен рік ведеться дискусія, що такий музей має бути створений в Києві. Це то Мінкульт піднімає цю тему, чи то Інститут національної пам'яті. Але наскільки я знаю, що в Києві, ну, на жаль, більшість монументів, вони десь, ніхто за тим не, не, не слідкував. І з чого робити музей – це знак питання, так? Тобто тут ми у Львові можемо спокійно сказати, що в нас є колекція е, з найголовнішими об'єктами з міста. Тобто, якщо рано чи пізно такий музей буде, ми вже певні дискусії ведемо в наших колах, то нам принаймні є з чого той музей е, зробити.
Нам не потрібен музей тоталітаризму в кожній області. У нас, перепрошую, це не, не, не сильно актуально робити саме в кожній області, щоб кожна область витрачала гроші на його утримання. Ось якщо б у нас був один дуже потужний, може він буде в Путивлі, може якщо він буде державним, може держава десь його під Київ всі ці об'єкти перевезе. Ми не знаємо. Це має все ж таки, на мою особисту думку, бути після перемоги створено структуру при Мінкульті чи при Інституті національної пам'яті, яка буде опікуватись уже офіційним створенням державного музею.
Тоді й варто, на думку експертів, вирішити, куди звести всі ці пам'ятники радянської епохи і яку концепцію музею придумати.
Після перемоги можна вирішувати, яка концепція, куди, що, як, бо коли ми зітремо всю, всю радянщину, війну, як ми маємо зробити, і діти, діти нинішнього покоління вже і близько не знають, що таке Совєтський Союз, їм треба пояснювати, чому це не ок, чому комуністичні ідеї це не ок. Якраз поїздки в такий музей з поясненням, що там хто такий пан Ленін, Дзержинський, що вони робили на території України, і там розкуркулення, Голодомор, et cetera. Школярі б дізналися про те, що ну, комунізм – це не ок, совєтщина – це не ок.